Хвилює питання релокації наших освітніх закладів з Донеччини. Я сам з Донеччини, з міста Покровськ, а до вас релокувався ліцей з а, Мирнограду.
Мгм.
Дуже цікаво.
Так, так.
І він релокується зараз в цьому процесі. А, таке питання. От я подивився ці фотографії, е, які у вас в Інстаграмі, та а що це була за будівля і на, як, на якій стадії, власне, процес релокації ліцею з Мирнограду?
Е, ну, насправді у нас меморандум підписаний, і ми релокуємо кілька заходів, закладів, е, в тому числі і з Покровська. Е, натомість е, просто ну, підписантом угоди про оренду е, обрала е, Донецька військова адміністрація якраз Мирноградський заклад. Е, приміщення, в яке воно релокується, це приміщення колишнього профтехучилища, яке об'єднали разом з професійно-технічним закладом, і зараз вони в одному приміщенні, які знаходяться поруч біля нашої територіальної громади.
Угу.
<clears throat> Називається воно тепер Центр профтехосвіти, Нововолинський центр профтехосвіти. А натомість ці приміщення пустували шість років, і ми всі шість років добивалися в міністерства, щоб воно передало на баланс міста.
Угу.
Це, ну, якби дискусія тривала там шість років, а так прям, щоб предметно займатися, то це останніх там три з половиною ми цим займалися.
Угу.
І нам вдалося його отримати півроку назад на наш баланс.
Угу.
Зараз ми вже вправі ним розпоряджатися, і відразу, буквально через місяць після того, як ми прийняли рішення сесії і підписали всі необхідні документи, я зустрівся з керівником військової адміністрації паном Філашкіним, і ми підписали меморандум про партнерство, і після цього підписали вже договір безпосередньо про оренду.
А зараз взагалі на якій стадії ця релокація? От я бачив, що вже там а, є стільці, є столи, вже, вже це фото, фото були, та? А то це ще, ще початок чи вже кінець релокації?
Це тільки-тільки початок, тому що приміщення, звичайно, в яких ніхто не, не, ну, не був, не перебував шість років, вони стали, умовно кажучи, таким собі донором для інших приміщень профтеху, ну, якби Нововолинського це П Т О, там з нього трошки деякі там елементи опалення водопостачання були демонтовані. На, на сьогодні, що вже було зроблено, це були підготовлені дефектні акти і готуються локальні кошториси для того, щоб провести е, поточні ремонти для, для того, для можливості, умовно, щоб з нового року вже там е, розпочали певні навчальні роботи, навчальні процеси. Е, наступних два з половиною місяці ми чекаємо інтенсивних, умовно, інтервенцій для того, щоб можна було туди вже безпосередньо з нового року ну, там, почати процес навчальний або якісь елементи цього навчального процесу.
Угу. Паралельно з цим процесом триває будівництво багатоквартирних будинків в місті Нововолинську для внутрішньо переміщених осіб.
Так.
Це дуже потужна ініціатива. Небагато стрінеш міст, які от так от взялися за допомогу внутрішньо переміщеним особам. І причина цьому, власне, потужності. Звідки в Нововолинська такі потужності? Це спільне фінансування з якимись благодійними організаціями?
Ну, взагалі, це донорська допомога Європейського Союзу, яку адмініструє НЕФКО. Це такий скандинавський банк, який займається якби, інвестиціями в сфері зеленої енергетики, відновлюваних джерел енергії. І, ну, Євросоюз попросив їх проадмініструвати пул фактично з чотирьох міст, де ми потрапили разом з Івано-Франківськом, Тернополем і Хмельницьким. А, ну, ця ідея чи ініціатива, вона з'явилася в момент, коли місто Нововолинськ активно приймало і адмініструвало переселенців, внутрішньо переміщених осіб під час, на початку повномасштабного вторгнення. Ну, через нас дуже-дуже багато там, ну, я навіть не можу приблизно цифру, може це п'ятдесят, може сто тисяч осіб проїхало, і настало, залишилось на початку війни там десь до десяти-дванадцяти тисяч. В момент початку обліку, да, це був квітень, там п'ятнадцяте квітня, цих осіб було вісім, там шістсот, вісім чотириста. Станом на сьогодні а, проживає в Нововолинській територіальній громаді майже чотири тисячі осіб, три тисячі вісімсот.
Так, ну це, це дуже е, така велика цифра. От таке питання, скільки поверхів буде у цих багатоквартирних будинків, які зараз на стадії будівництва?
Планується шість,
Шість поверхів, та? І скільки таких е, будівель буде у вас?
ну, дві.
Дві будівлі. Та. А щодо внутрішньо переміщених осіб, чи отримують вони взагалі е, якусь допомогу і скільки можна буде в цих будинках, які зараз будуються, жити після будівництва от одній, одній, допустимо, сім'ї внутрішньо переміщеній та в Україні?
Там планується в кожній будівлі по п'ятдесят дві квартири, тобто близько ста, ну не близько, сто чотири квартири, тобто сто чотири сім'ї отримує помешкання.
Жити вони зможуть там, ну, згідно документації і угоди про грантові угоди, десять років. Ми, ми можемо підписати з ними, ну, не, не більше, ніж на десять років, угоди про е, соціальний найм житла.
Мгм.
Воно, на жаль, не перейде у власність цих людей, хоча я виступав, щоб ми там навіть після десяти років змогли їм передати це у власність. От. А, але це, ну, на мінімум, мінімум десять років є така можливість, там, можливість пролонгування. Щодо допомоги, то ми підрахували, окрім а, тієї допомоги, які там, а, яка є від держави, це там були виплати, була компенсація комунальних послуг, там інші речі.
Мгм.
А, в нас близько там дев'яти чи одинадцяти різних фондів в Нововолинській територіальній громаді працювало протягом останніх двох років в сфері допомоги. Це була різна допомога, це були продуктові пакети, це була фінансова підтримка, це було влаштування різних просторів. Це на, на сьогодні навіть ми от сьогодні ран, вранці я отримав інформацію про те, що е, наші колеги з Rotary Club Франція, Україна далі продовжують в місці компактного поселення, тобто в гуртожитку, в якому живуть В П О, е, вони далі продовжують е, здійснювати ремонти в, в, ну, в санітарно-гігієнічних кімнатах, тобто в туалетах, в душових, влаштовують душові кабіни, ремонти, там кухня, різне обладнання таке. Тобто, і ми далі це продовжуємо.
А чи продовжуєте ви приймати В П О? Чи є для них місце, чи вже і так ви перенасичені? От щоб, щоб люди розуміли взагалі, чи можна ще їхати до Нововолинська?
Дивіться, Кирило, ми максимально зацікавлені в прийнятті людей з різних причин. Перш за все, це гуманітарна, тому що я розумію, що обстріли йдуть, і вони там інтенсифікуються, обстрілюють тепер великі міста, Сумщину, Харків, Запоріжжя, Херсон далі, Миколаїв.
Так.
Відповідно, люди приймають рішення і переїжджають. Ми готові приймати. Да, в нас є, як і в цілій країні, проблематика з поселенням. Все решта у нас, в принципі, максимально доступно. У нас пророблені всі процедури, протоколи. Тобто людина, коли приїжджає, отримує всю інформацію про соціальні служби, про благодійні фонди, про установи. Ми це все пройшли два роки тому, тобто люди отримали всю інформацію, там, стати на облік, укласти договір з з сімейним лікарем всю базову первинну інформацію. Навіть ми влаштовували у нас і благодійні їдальні, тобто харчували цих людей на перших порах. Зараз ми підписали договір з військовою адміністрацією Донецької, про яку я вже згадував, з Селідовською, так само військовою адміністрацією, які відкрили в нас центр підтримки В П О Донеччини. Аналогічно в мене була розмова з керівником, з паном Лисогором, з керівником військової адміністрації Луганщини, щоб відкрити такий подібний центр для того, щоб вже безпосередньо через такі хаби гуманітарні здійснювали, ну, якби інституційно, да, самі, самі власне, вони це робили. Тобто і далі цей процес, він буде теж розширюватися, тому що ми далі максимально інтегруємо їх в нашу громаду, садочки, школи, лікарня, соціальний захист, благодійні фонди. Тепер от будівництво житла, наступний етап буде, можливо, навіть якісь інструменти для купівлі, оренди, іпотеки житла. Вони всі будуть в нас задіяні, щоб, ну, люди максимально комфортно могли або перечекати, якщо вони таке рішення приймають, або стати там тимчасово членами нашої територіальної громади, або залишитись нас.
Я особисто як переселенець розумію, як складно взагалі в Україні знайти житло. Е, І от так, таке запитання до вас.
Так.
А в Нововолинську, коли таке, е, така проблематика з'явилася, що складно знайти, орендувати житло, що ви задумалися над будівництвом вже багатоквартирних будинків?
Ну, та в червні двадцять другого з'явилася ця проблема, і ми почали зразу інтервенцію. Ну, якби роботи по, по, по пошуку можливостей. У нас є так само розроблені там проектна документація і земельні ділянки для будівництва багатоквартирних будинків на різних абсолютно варіаціях, там від нуль цілих чотири десятих гектара до шести гектарів земельні ділянки, які ми час від часу будемо виставляти на аукціон для того, щоб заходили там приватний бізнес, будували там недороге, можливо, житло.
Угу. У вас тиждень тому, до речі, був прийом громадян, і от мені цікаво, а до вас приходять взагалі внутрішньо переміщені особи на прийом, чи звертаються своїми питаннями?
Так. Ну, насправді дуже рідко, тому що всі служби ну, чітко працюють. Ну, там рік тому приходили люди з постановкою на облік для того, щоб отримати це житло. Але зараз все відлагоджено, тобто
Так.
Час від часу з якимись такими дуже простими питаннями, але там вони вирішуються.
Щодо е, можливості та жити в цих багатоквартирних будинках, це черга якась, чи це обирається випадково якось? Як це буде працювати?
Е, є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка визначає, яким чином формується черга. Е, черга формується на основі критеріїв. Е, критерії визначаються на основі документації, яку, яку приносять разом з заявою в додатках. Е, в, в критерії входить, ну, бальна система, тобто е, є різні умовно, ну, критерії, які відповідають балам, та? І в залежності від того, скільки балів людина набере чи родина, відповідно, це вона буде там вище чи нижче в рейтингу. От, і згідно цього рейтингу вони будуть розподілятися. Всі ці критерії, бали, все, все описано в положенні, і вони дуже часто, ну, вони коли приходять, ознайомлюються з ним, з цими документами, і дуже часто пізніше доносять, тому що кожного разу ми нас на засіданні виконавчого комітету редагуємо умовно цей список, бо там люди умовно щось там змінилося, відкрили підприємця, хтось пішов на службу в армії, в садочок когось прийняли, там якусь дитину, і вже істотні умови і зміни, і, і вони вносяться, і там далі цей рейтинг буде формуватися.